Сьогодні хочу приготувати шкільні котлети, і для цих котлет потрібно такий набір продуктів. Замочила хліб житній, сюди підходить тільки житній, білий сюди аж ніяк не підходить до таких котлет. Сіль, сухий часник, паніровочні сухарі. Я зразу сюди висипаю ось цей часничок. Можна натерти один-два зубчика свіжого часнику, яйця, чорний перець, цибулька, сало і свинина. Я вже помила, все нарізала. Сало додаю для того, щоб котлети не були дуже сухі. Так вони будуть трошки жирненькі і точно буде нагадувати смак шкільних котлет, як колись нам давали в школі на обід. Дуже їх люблю. Віджала хліб. Там у мене 2 яйця, я вже додала. Зараз додаю трошки, буквально десь може 100 мл цієї води, де відмочувався хліб. Він уже має цей смак ржаного хліба. Цибуля. Все сюди пакую. Подрібнювач все перемеле до однорідності. Можна пропустити через м'ясорубку, але щось мені сьогодні лінь з тою м'ясорубкою бабратися, тому взяла цей подрібнювач. Всі точні пропорції я опишу в описі внизу під відео. Чорний молотий перець для аромату. Звичайний молотий перець для смаку, сіль. Зараз трошки переб'ю блендером, щоб цю масу трошки опустити вниз. І на цю масу добавлю вже м'ясо і все разом буду молоти до однорідності. І ще трошки добавлю сюди олію, приблизно 3 ложки столові. Тоді в сковорідку менше треба буде додати олії, але все залежить іще від сковорідки. Також ці котлети можна запікати, але сьогодні я буду смажити.
Перебила хліб, яйця, цибульку. Зараз додаю м'ясо, сало. Маса не має бути дуже плотною, але й не має бути дуже сухою. І котлети тоді будуть такі сочні, трошки в міру такі жирнуваті. Ось так. Зараз це все переб'ю до однорідності і будемо ліпити котлетки. Наші шкільні котлетки. Ось так. Все. Трошки ще добавлю свіжемолотий перчик. Сіль. Зараз все добре перемішаю ще раз і залишу на 15 хвилин, хай трошки воно настоїться. Тоді спеції краще поєднаються і можна буде формувати котлетки. Я спочатку все формую, потім обвалюю в сухарях паніровочних. Заготовочки мають бути вже готові всі, обваляні, сформовані. І тільки тоді починаю смажити. Я не роблю так, знаєте, що одну сформувала, обваляла, кинула в сковорідку. Я так не практикую. Ось така має бути маса. Не дуже густа, але і не рідка. Щоб можна було формувати і щоб добре тримало форму. Все. Хай настоїться хвилин 15 і продовжу далі. Готую такі заготовочки. Вони вже ось ці обвалені в паніровочних сухарях, і раджу зробити вам спочатку всі повністю заготовки до самого кінця, використати фарш, обваляти в сухарях. І поки ви будете цей процес робити, фарш буде трошки всмоктувати в себе паніровочні сухарі, і коли ви будете викладати на сковорідку, сухарі не будуть висипатися прямо в сковорідку, не будуть тоді вони пригорати, тому що вони дуже добре вже будуть всмоктані у цей фарш, у ці заготовки, і гарно будуть триматися ці залишки, які ще тут будуть залишатися. А якщо зразу ось так взяти, обваляти в сухарях і зразу викладати сковорідку, воно не встигне ще схватитися, поєднатися фарш з сухарями, і сухарі починають при смажці просто випадати, і вони, звісно, пригорають, тому що там їх вже багато, цих сухарів, а так їх буде дуже-дуже десь не десь маленька така кількість тих сухариків. Тому раджу спочатку зробити всі заготовки повністю і тільки тоді смажити. Точно так і з борошном.
Це моя вам щира порада. Скористаєтесь чи ні, це вже на ваш розсуд. Беру для смажки ось таку сковорідку, вона вже нагрілася. Тут дуже мало іде олії у мене, тому я її дуже люблю смажити в ній котлети, відбивні і так далі. Трошки наливаю олійки. Чекаю, щоб трошки розігрілося. Ось так. Викладаю котлети. Обсмажую на середньому вогні до золотистої скоринки приблизно, ну, плюс-мінус, може, по 3-4 хвилинки з кожної сторони. Це залежить від розміру котлет, від самої товщини. У мене вони середнього розміру, товщина приблизно 1 см. Якось так. Сковорідка чистенька, сухарі не плавають, там не пригорають, нічого, тому що правильно все приготовлено. Тому сухарі добре приліпилися до фаршу і вони зараз не будуть випадати. Тому я завжди так роблю, так практикую вже давно. Також ці котлети можна запікати. І ці котлети, якщо будете смажити на маленькій кількості олії, котлети не мають бути жирні, не мають плавати, а просто мають спокійно, рівномірно підсмажуватися і придавати таку хрустку золотисту скоринку. І воно буде чимось схоже на те, що вони ніби запікалися, але я сьогодні їх смажу. На гарнір у мене буде пюрешка картошка. В оригіналі ці котлети мають бути приготовлені з двох видів м'яса, це говядина і свинина, 50 на 50. Але так як говядина зараз дуже дорога, тому готуємо по можливості і з тим, що маємо. Картопля вариться, котлетки смажаться, все йде по плану, за процесом. Солити картоплю я буду приблизно за 10 хвилин до кінця приготування. Зараз чекаю, щоб закипіла, накриваю кришкою картошку. Картошку відварила, наливаю тепле молоко. Добре все переминаю, перетопчую.
Буквально трошечки додаю мускатний горіх. Ви можете не додати, але на мій смак дуже смакує мускатний горіх з пюрешкою. Зараз все добре перем'яцкаю, потолопчу, потолочу. Зразу такий аромат, такий горіховий. Я дуже люблю цей аромат мускатного горіху. Цей процес придає картоплі пухкість, воздушність таку. Хвилинки 3-5, ось так позбивати. І вона стає така повітряна. Можна також перебити міксером, не блендером, а міксером. Міксер також придає таку повітряну картоплю. Ось цими насадками можна збити. А якщо будете збивати блендером, то вона перетвориться в клей і зовсім буде не така, зовсім. Тому або міксером, або ось таким вінчиком. Десь так, 3-4 до 5 хвилин, не більше. Зразу будете бачити, наскільки вона стає повітряна. І на цьому етапі можна припиняти збивати. Можете взагалі не збивати, просто потоптати. То є незабутній смак і котлет, і цієї пюрешки. Воно мені нагадує шкільні мої роки. Також такі котлети смажили в столовах, на заводах. Боже, це незабутній смачний смак. Хто знає, тот зі мною погодиться, а хто не знає, пробуйте. Воздушна, така повітряна, як крем, як збите масло. І мускатний горіх такий придає теж свій смак. Дуже смачно. Це незабутній смак. Тут пюрешка така повітряна, а тут ось такі котлетки.
Також їх смажили на заводах, в столовах, в школах подавали з хлібчиком чорним. Боже, яка це смакота. Пробуйте, рекомендую. Всім смачного і мені також. Шкода, що не маю вершкового топленого масла, так би собі полила, і це була би смакота. Ось так нас кормили в школах, на заводах на обід. Зараз розріжу один квашений огірок і можна йти пообідати. Дві котлетки я вже взяла до пюрешки. Всі пропорції дивіться в описі. Така хрустка скоринка. Хрум-хрум.